Еліна Мединіна – прикордонниця-медикиня. Повномасштабне вторгнення дівчина зустріла у рідному Маріуполі. Із побратимами пройшла через Азовсталь та полон. Згадує, в умовах цілковитої антисанітарії надавати хоч якусь допомогу бійцям було вкрай важко.
Я не змогла бросити своїх хлопців, своїх побратимів. Вони рвались в бій, і моя задача була поставити їх в стрій в будь-яких умовах. І тому зараз моя основна мотивація, моя
Після усього пережитого жінка не впала духом. Нині продовжує нести службу у Львові та допомагає пораненим бійцям.
прикордонники, побратими – це більше, ніж друзі, це більше, ніж кохання, це навіть більше, ніж сім'я. Я дуже пишаюся, що саме мої друзі, саме мої побратими – це прикордонники, які підтримували мене там, на Азовсталі, і підтримують зараз. У мене, я вже вважаю, великий, болючий, медичний бойовий досвід, з яким я хочу поділитися зараз зі своїми колегами, які лікують наших поранених.
Військовослужбовця Іллю Діордієва повномасштабне вторгнення застало на легендарному острові Зміїний. Згадує, вночі із побратимами прокинулися від тривоги, яку спочатку прийняли за учбову. Однак, коли на горизонті замайоріли ворожі крейсери, одразу зрозуміли, чого чекати далі. Вже по обіді з острова вивезли усіх цивільних, після чого почався щільний обстріл українських позицій із кораблів та авіації. Ще пізніше росіяни висадили свій десант.
Десь через хвилину п'ятнадцять вийшов на зв'язок начальник застави, сказав складати зброю та спускатися на причал. Після того я попав в полон вісімнадцять тридцять вечора двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. З полону був обміняний дев'ятого лютого, дев'ятого квітня, вибачаюсь, дві тисячі двадцять другого року.
Після реабілітації боєць знову повернувся на службу та став студентом Національної академії Державної прикордонної служби.
Після
Хлопець каже, подавав документи до вишу і раніше, однак тоді вступити не вдалося. Третя спроба для нього стала вдалою.
Зараз вже являюсь курсантом першого курсу факультету В Д К. І все ж таки я вірю і надіюсь, що ми проженемо те зло, яке зайшло на наші землі.
Саме оборонці рубежів стали першими, хто зустрів ворога на початку повномасштабного вторгнення та дав гідну відсіч окупантам. До дня свого професійного свята у Національній академії Державної прикордонної служби нагадали усім про подвиги своїх побратимів та вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя у бою за рідну землю.
Щоб ми завжди пам'ятали за тих, хто віддав своє життя за нашу державу Україну. І Ми вірили в нашу перемогу, ми вірили в Державну прикордонну службу, ми вірили в Збройні Сили України.
Аби закарбувати героїчні подвиги своїх колег, прикордонники презентували книжкову серію «Кордон незламності», альманахах «Світлини війни», щоденної битви нашої країни за волю, а також сторінки стійкості українських прикордонників.
Цей день змінив розвиток історії нашого народу, і не лише нашого народу, а всієї Європи, всього світу. В цей один день, в цей один ранок, в цю одну годину ми стали іншими і ми стали різними.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.